Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. Нещодавно ми вам розповідали про нашу дванадцятивольтову лінійку акумуляторних шурупокрутів. Сьогодні прийшла черга двадцятивольтових. Почнемо знайомитись із найменшого і закінчимо найпотужнішим, найбільшим. Всього в нас вісім моделей на сьогодні. Отже, вмощуйтесь позручніше, ми розповімо вам про комплектацію та про технічні характеристики кожної з цих моделей. Далі вже обирайте самі. Почнемо ми одразу із двох моделей. Це моделі пі а вісімнадцять Pro та пі а вісімнадцять Pro ді еф ер. Технічні характеристики в них однакові, відрізняються тільки тим, що одна з цих моделей оснащена патроном ді еф ер. Переходимо до комплектації. Обидві моделі постачаються ось у такому зручному та яскравому кейсі. До того ж, кейс оснащений ще ось таким невеличким органайзером, де ми можемо зберігати метізи або біти. В комплект обох шурупокрутів входять самі шурупокрути, акумуляторні батареї ємністю дві ампер-години та зарядні пристрої штекерного типу. Отже, модель пі а вісімнадцять Pro. Вага тушки складає вісімсот п'ятнадцять грамів, вага акумуляторної батареї чотириста грамів, довжина інструменту сто сорок міліметрів, патрон діаметром десять міліметрів, металевий, одномуфтовий, крутний момент тридцять ньютон-метрів, оберти мінімум чотириста п'ятдесят, максимум півтори тисячі, тріскачка двадцять одиниць плюс режим свердлення. Маємо можливість регулювати кількість обертів плавним натисканням кнопки пуску. Наступна версія з ді еф ер-патроном. Вага тушки без ді еф ер-патрону складає шістсот вісімдесят грамів. Якщо ми під'єднуємо ді еф ер-патрон, вага складає вісімсот сімдесят п'ять грамів. Акумулятор так само важить чотириста грам. Довжина інструменту без ді еф ер-патрону сто п'ятнадцять міліметрів, з під'єднаним ді еф ер-патроном сто п'ятдесят п'ять. Патрон металевий, одномуфтовий, діаметр десять міліметрів. Крутний момент тридцять ньютон-метрів. Мінімальні оберти також чотириста п'ятдесят, максимальні тисяча п'ятсот. Кількість позицій на тріскачці двадцять один, плюс режим свердлення. Так само швидкість ми можемо регулювати плавним натисканням кнопки пуску. Наступна модель пі а вісімнадцять L Pro також постачається в кейсі. В комплектації маємо сам шурупокрут, один акумулятор на півтори ампер-години та зарядний пристрій слайдерного типу. Вага інструменту складає вісімсот шістдесят п'ять грамів, вага акумулятора триста дев'яносто грамів.
Довжина інструменту сто сорок п'ять міліметрів. Патрон металевий, одномуфтовий, діаметр оснастки до десяти міліметрів. Крутний момент сорок п'ять ньютон-метрів. Мінімальні оберти чотириста п'ятдесят, максимальні тисяча сімсот. Тріскачка має двадцять три положення, плюс режим свердлення. Також, натискаючи плавно кнопку, маємо регулювання обертів. Наступними йдуть знову дві моделі П А вісімнадцять Лін та П А вісімнадцять Лін Д Ф Р. Також постачаються в кейсах. А в комплектації ми маємо сам шурупокрут, акумуляторна батарея на дві ампер-години, зарядний пристрій штекерного типу, маємо можливість встановити кліпсу для кріплення на ремень та гнучкий вал. Модель П А вісімнадцять Лін. Вага інструменту складає вісімсот дев'яносто п'ять грамів, вага акумулятора триста шістдесят грамів, довжина інструменту сто п'ятдесят міліметрів. Патрон металевий одномуфтовий з максимальним діаметром оснастки десять міліметрів. Крутний момент інструмент видає п'ятдесят ньютон-метрів. Мінімальні оберти чотириста, максимальні тисяча чотириста обертів на хвилину. Тріскачка має двадцять положень плюс режим свердлення. І так само, плавно натискаючи кнопку пуску, ми маємо можливість регулювати оберти. Модель П А вісімнадцять Лін Д Ф Р має такі самі технічні характеристики, як і попередня модель. За винятком, вага інструменту без Д Ф Р-патрону складає шістсот шістдесят п'ять грамів, з під'єднаним Д Ф Р-патроном вага вісімсот двадцять п'ять грамів. Довжина інструменту знову-таки без Д Ф Р-патрону сто двадцять міліметрів. Якщо ми під'єднуємо Д Ф Р-патрон, то довжина нашого інструменту складатиме сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Патрон також одномуфтовий, але пластиковий. Максимальний діаметр десять міліметрів. Наступна модель призначена вже для більш потужних та різноманітних робіт. Маркировка її П А вісімнадцять Б Л. Постачається вона також в кейсі. В комплектації маємо сам шурупокрут, акумуляторну батарею на чотири ампер-години, зарядний пристрій слайдерного типу, додаткову рукоятку, гнучний вал та кліпсу. Вага тушки складає тисячу триста тридцять грамів, комплектний акумулятор важить шістсот сорок п'ять грамів, додаткова ручка, якщо вона вам потрібна, важить двісті двадцять п'ять грамів. Довжина інструменту сто дев'яносто п'ять міліметрів. Патрон металевий одномуфтовий, але вже маємо можливість закріпити сюди максимальний діаметр оснастки тринадцять міліметрів. Крутний момент п'ятдесят ньютон-метрів. Мінімальні оберти шістсот, максимальні дві тисячі сто.
Положень тріскачки двадцять. Також маємо режим удару та режим свердлення. При плавному натисканні кнопки пуску також маємо можливість регулювати оберти. Додаткова ручка встановлюється дуже просто. Зверху її встановлюємо та закріплюємо. Інструмент доволі потужний, тому втримати його в руках буде набагато простіше, тримаючи його двома руками. Наступна наша модель вже належить до лінійки Industrial. Тобто це досить потужний інструмент з багатьма функціями. Він також постачається в кейсі. Модель сі ді двадцять а. До комплектації входить сам шурупокрут, акумуляторна батарея на чотири ампер-години, зарядний пристрій слайдерного типу, кліпса та невеличка оснастка. Також цей шурупокрут ви можете придбати тушкою, тобто один інструмент у картонній коробці. Вага інструменту складає тисячу двісті шістдесят грамів, вага комплектного акумулятору шістсот вісімдесят грамів. Довжина інструменту сто шістдесят п'ять міліметрів. Патрон металевий одномуфтовий, максимальний діаметр оснастки тринадцять міліметрів. Крутний момент в цього малюка вісімдесят п'ять ньютон-метрів. Шурупокрут має два режими роботи – еко та турбо. Обираючи будь-який з цих режимів, ми можемо добитись мінімальних обертів триста вісімдесят, максимальних дві тисячі. Тріскачка на двадцять положень. Також маємо режим удару та режим свердлення. Сам інструмент оснащений такою цікавинкою, як кікбек-контроль. Виглядає воно ось так. Тобто, у випадку, якщо вас вдарило чи крутануло, інструмент автоматично вимикається. І остання модель на сьогодні, найпотужніший наш шурупокрут. Постачається він також в кейсі, а маркировка його сі ді двадцять бі. Він також має купу зручних та корисних функцій. В комплекті маємо сам шурупокрут, А К Б на чотири ампер-години, зарядний пристрій слайдерного типу, додаткову ручку, кліпсу, бітотримач, невеличку біту та ключик на десять для закріплення самої ручки. Вага інструменту складає тисячу п'ятсот двадцять п'ять грамів, акумулятор комплектний шістсот вісімдесят грамів, додаткова ручка триста п'ятдесят грамів. Довжина інструменту сто вісімдесят міліметрів, Патрон також металевий одномуфтовий з максимальним діаметром оснастки тринадцять міліметрів. Крутний момент в цього начебто малюка сто п'ятдесят ньютон-метрів. Знову ж таки, обираючи режим, ми можемо налаштувати оберти від чотирьох сотень на хвилину до двох тисяч. Тріскачка має двадцять положень, також маємо режим удару та свердлення. Цей інструмент також має режим кікбек-контролю і доволі потужний та зручний ліхтарик, положення котрого ми можемо налаштувати в залежності від наших потреб. Під час виконання важких завдань для цього інструменту ручка просто необхідна. Встановлюється вона також дуже просто. І знову, плавно натискаючи кнопку пуску, ми маємо можливість регулювати оберти. Взагалі ці дві моделі сі ді двадцять а та сі ді двадцять бі мають дуже багато корисних та цікавих функцій. Якщо вас зацікавив саме цей інструмент, будь ласка, на нашому каналі є ретельне відео саме про них, про кожне окремо. Там все розповідаємо і навіть тестуємо. Отже, про наші двадцятивольтові шурупокрути ми вам розповіли. Лишилося за малим, щоб ви обрали саме той, котрий задовольнить ваші потреби. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок та пишіть коментарі, якщо лишилися якісь питання. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!